Вона в нас іде дрібними партіями, да, тобто я вмію кнопочку нажати, в мене помірятися, і я підріваю. Допомагаю собі трошки кнопкою.
Сьогодні ми поговоримо про екстемпоральну рецептуру. Екстемпоральна рецептура – це лікарські форми, які виготовляються в умовах аптек для певних пацієнтів по фармакопейних статтях та іншій нормативно-технічній документації за рецептами лікарів. Незважаючи на дискусію, яка є в суспільстві і в глобальному масштабі, ця рецептура має ряд достоїнств і має свої переваги. Ну, оскільки ми живемо в часи форс-мажорних обставин, наприклад, під час пандемії не було антисептиків, то ми їх виготовляли. А на початку війни не було препаратів йоду, то ми виготовляли внутріаптечну заготовку мікстуру калію йодиду. Тому що фармацевт, який вміє готувати лікарські засоби, який вміє їх змішувати, він має зовсім інше мислення, який просто їх відпускає.
Це дуже відповідально. А ну-ка, це ж як пацієнт лежить на столі і робиться хірургічна операція, так же і в нас. Ми не можемо, не маємо права допустити якусь похибку ні в якому разі. Маса речовин або об'єм речовин, який ми беремо. Вона в нас іде дрібними партіями, да, тобто я вмію.
В нас є машина для змішування, або, якщо професійним язиком, професійною мовою казати, то є машина для гомогенізації мазей. Сама лікарська форма, ну, наприклад, паста цинкова. То вже зразу шукаємо в запису пасту цинкову, і машина сама її гомогенізує. Зараз я вибираю тільки м'яке в м'якому, soft in soft.
Ми б хотіли подякувати Галині Миколаївні за можливість проходити практику у такій чудовій мережі «Гармонія», за можливість побувати у виробничій аптеці. Справді цікаво побачити, як це все відбувається за кадром, тому що роки дистанційного <laughs> дались в знаки. Враження справді чудові. Нова апаратура. Ну, особисто я хотіла працювати в таких умовах.
Виробляємо різні лікарські форми, і рідкі лікарські форми, і водні витяжки, і бовтанки так звані, це суспензії по науковому, ось, емульсії виробляємо, виробляємо креми, мазі, супозиторії.
Тому що наша аптека починала виготовлення спочатку, тобто з нуля, з нового приміщення, з нових кабінетів, як то кажуть. А в сусідніх областях в той час були аптеки, які просто продовжили. І ми обмінюємося досвідом: Харків, Хмельницьк, Рівне, Львів. І це дуже гарне взаємодоповнення, і ми одні з одними разом розвиваємося. І це інноваційні лікарські форми, які ми намагаємося втілювати в життя завдяки співпраці з Харківським національним фармацевтичним університетом, з кафедрою технології ліків на чолі з Ярних Тетяною Григорівною, професором.
Лікарі направляють сюди, бо лікарі вже знають, що ця аптека готує. У нас зазвичай на рецепті написано головна 103.